Про країну-терористку, які говорили, які обіцяли, будемо говорити. І стартує ця тема у нас з хештега Путін.
Військовий злочинець, який має бути під міжнародним трибуналом, більше про нього сказати немає що, абсолютно недоговороздатна е, політична фігура, яка зараз, е, попри е, якусь імітацію бажання до мирних переговорів, вирішує і намагається вирішити свої власні проблеми і потреби, і е, фактично оголошуючи ті вимоги до України, до цивілізованого світу, які не можуть бути реалізовані на практиці, і він це прекрасно усвідомлює. Тому це тактика затягування часу і м, тактика того, що Росія цього року ще виношує плани спробувати нових наступальних дій і загарбання нових територій для того, щоб потім е, фактично частиною з них торгувати і домовлятися про легалізацію, юридичну легалізацію тих п'яти регіонів України, які вони зараз тимчасово окупували. Е, дуже маю велике сподівання і надію на те, що ці плани е, будуть провальними, і цивілізований світ разом з Україною все-таки протиставить у вигляді санкцій підтримки військово-фінансової України, протиставить цим планам конкретні, е, ну, конкретний сценарій того, щоб агресора е, фактично обезкровити і не дати йому можливість впроваджувати цю агресію у глиб території України.
Так.